Так, сьогодні на обзорі мультиметр UNIT-T з моделі сто сімдесят один серія, а іменно UNIT-T U T M сто сімдесят один A. Отак коробка виглядає. Зверху написано, яка модель, відмічено Е, А, Б, С і Д. Ззаді як виглядає. І з боків. Розпаковуємо. Так. О. Коли я його брав, мене досить здивувало то, що він в такому чехлові. Досить удобно з собою його переносити. Так, що там всередині? А всередині в нас інструкція на російській. Як що замірувати, які значення, що показують на дисплеєві, як щупи підключати. Також його можна до комп'ютера підключити. Далі ще одна інструкція, тільки вже на англійському. Далі і комплект. Е, самий мультиметр, щуп, кабель ю ес бі-шний з інфракрасним портом. Також в нього є ще диск з програмним забезпеченням, яке можна покласти на комп'ютер і записувати дані непосредственно на комп'ютер. Так, виймемо це все, щоб не чорніло. Це в сторону. Так, самий мультиметр і щупи. От такий ю ес бі-шний з інфракрасним портом. Ну, ззаді підключається до нього. Отак. О. Також отсік батареї питається від стандартної крони. Ножка, щоб можна класти його на стіл, там регулювати.
І щупи. Щупи досить шнур довгий, що приємно радує. Також на щупах є такі заглушки, як на чорнім, так і на синім. Знімаємо їх. Так само з другої сторони теж є. На щупах такі самі заглушки. Сняли. Чорний земля підключається в роз'єм ком общий, а червоний вже смотря. Ага, щоб походу такі заглушки йшли. Ну я вже їх повиймав. О. О. Лишилась тільки одна. Толком не помню, чи вона заглушки іменно на цього все йшло, чи як, не помню. Так, в сторону. А червоний вже смотря, і що ми хочемо вимірювати. В основному я цю шкалу використовую вольтаж, сопротивление, частота, об'єм, продзвонка. Коротше, сюди. Ну, включили, включаємо на продзвонку. Замкнули щупи. Досить непогано дзвонить. Вот так. Так само заміри ємкості. Також є підсвітка. Щоб включити підсвітку, е, треба зажати двойну клавішу Exit Light. Зажимаємо, підсвітка є. Щоб вона стала ще яскравіше, ще раз нажав. Підсвітки є таймер. Де там, наскільки вона. Так, що тут? Це о, тридцять секунд. Таймер підсвітки. О, акумулятор вже мігає. Видно, що вже батарея. А, розход де батареї чи що? Неясно. Ну я вже два місяці ним користуюся, все нормально, тільки що. Во його рідна батарейка.
Ось така вона крона. Що тут у нас? нуль перше дві тисячі дев'ятнадцятий. Це, наверно, срок до скількох проробить. Ну, мультиметром я довольний. Віддав за нього тисячу шістсот. Дорого, правда, но в нього тут всякі безопасності є, що для початківців досить добре. Себе не пораниш струмом і оборудовання. Ну, все-таки ж треба дотримуватися мерів безопасності. Що ще сказати за нього? Ну, це для кожного ремонтника мультиметр, чи той самий простий якийсь тестер. Це саме необхідність, що саме перше повинно бути. Мультиметр і паяльник, чи паяльна станція, ну як кому виходить. Також в мене є ще паяльна станція Глакі вісімсот п'ятдесят два D плюс Fan. На неї теж зроблю обзор. Так що чекайте моїх нових обзорів.